Зараз будемо говорити про сьогоднішнє засідання Україна-НАТО. Посилення української системи П П О стане головною темою на засіданні Ради Україна-НАТО. Засідання відбудеться сьогодні і про очікування від зустрічі розповів глава українського М З С. Київ сподівається на швидкі зобов'язання країн-партнерів щодо надання допомоги протиповітряної оборони З С У для відбиття масованих атак російських окупантів. Йдеться як про сучасні системи, так і про боєприпаси для них. Глава М З С також висловив вдячність України всім партнерам, які продовжують надавати засоби для захисту неба.
Тим часом до фонду НАТО для України надійде допомога від Швеції. Стокгольм виділяє майже шість мільйонів доларів на раніше погоджені проекти, яким бракує фінансування. Наприклад, на закупівлю оборонного устаткування, палива, медичного обладнання та спорядження для розмінування. І говорити про засідання Ради України НАТО будемо з Сергієм Джерджем, старшим лейтенантом Збройних сил України, начальником медпункту батальйону, головою Громадської ліги Україна-НАТО. Вітаємо вас, Сергій, в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
От хотілося почути вашу думку про те, чого очікувати від сьогоднішнього засідання, наскільки воно дійсно може змінити розклад в, в протиповітряній обороні України і взагалі, що там можуть обговорювати і що ми можемо отримати.
Ну, власне, безпрецедентне збільшення обстрілів України за якихось неповних там п'ять днів біля трьохсот ракет, двісті шахедів випущено по Україні в період цих новорічних свят. Зрозуміло, що Росія хотіла дестабілізувати ситуацію всередині країни, знищивши інфраструктуру, перш за все цивільну, і таким чином впливати на нашу державу. Дуже добре, що ну, збирається Рада Україна-НАТО, це новий орган, який, ну, фактично, це вже третє засідання. Перше було установче після Вільнюського саміту, в листопаді було засідання, і сьогодні, десяте січня, буде обговорюватися питання захисту України, протиповітряна оборона, протиракетна оборона, з тим, що робити, щоб зміцнити, зміцнити, посилити наші можливості. Очевидно, буде йтись про передачу боєзарядів для Патріот, Айріс, Насамс, з тим, щоб ми мали більше можливостей захищати своє небо, тому що зрозуміло, що на ту кількість ракет, якою володіє Російська Федерація, потрібно там в десяток раз більше протиракет, тому що не всі протиракети збивають цілі, і щоб був гарантований захист, потрібно мати достатню кількість цього. Власне, недавно, не так давно була інформація, що чотири країни європейські профінансують випуск біля тисячі протиракет «Патріот», частина з яких буде надана Україні. Ну, можливо, також буде обговорюватись, крім надання цих витратних матеріалів, так би мовити, ще і нових систем, які зможуть посилювати українську територію, українські міста, перш за все, де скупчення населення, де скупчення промисловості, в тому числі і військової промисловості також.
Пане Сергію, раніше ви говорили про те, що Рада Україна-НАТО – це ефективний орган новостворений. А чим такий формат відрізняється від так званого «Рамштайну»? Він має більше повноваження, або це створено для того, щоб було менше певних таких формальних питань, для того, щоб скликати. І хто бере участь? Це представники країн НАТО. Розкажіть от про це більш детально.
Ну, власне, «Рамштайн» – це дуже широка структура, куди входять країни і Європейського Союзу, і НАТО, і інші країни, біля п'ятдесяти п'яти країн і організацій, в тому числі Австралія, Нова Зеландія, Марокко, наприклад, там і інші країни. Що стосується Ради Україна-НАТО, тут йдеться про країни НАТО безпосередньо і плюс Україна. Тобто сам рівень засідання і рівень прийняття рішень – це, можна сказати, тридцять дві країни плюс, плюс одна, НАТО плюс Україна. І в даному випадку у нас є рівні права і можливості разом з нашими партнерами, і ті рішення, які приймає Рада, воно, це рішення, ці рішення, вони обов'язкові для виконання всіма учасниками. Воно розглядаються саме ті питання, які е, затверджені, і тут, я думаю, що ті рішення, які буде прийнято, всі країни, які з цим погодяться, ну, власне, на цій, на цьому засіданні Рада Україна-НАТО, це рішення буде виконуватися.
От в, в контексті заяви про те, що Україні потрібні засоби протиповітряної оборони, як відповідь на терористичні атаки росіян, які розпочались наприкінці грудня, посилились, обговорюється питання того, що от протидія російським обстрілам – це не лише надання саме комплексів П П О, а це і можливість надання Україні засобів ураження по тих точках і пунктах відправки цих ракет, які здійснює Росія. Мова йде про далекобійні е, ракети, які в контексті захисту нашого неба теж можуть бути передані Україні. Як ви бачите можливість такого кроку з боку наших партнерів, тому що дійсно без ураження так пускових установок, які запускають «Іскандери» або ракети С триста, С чотириста і інші засоби ураження, які випускає Росія, без знищення пускових установок протидіяти буде дуже-дуже складно і виробляти ракети «Петріот» можна буде до безкінечності. Наскільки можливий такий крок?
Ну, цілком з вами погоджуюсь. Ви знаєте, у вас був сюжет про бандитів, про мафію. Багато країн є, в яких є мафія. Але є лише одна країна, де мафія володіє цією країною, всією країною. Це Росія. І тому ті бандити, які там при владі, вони ж розпочали війну проти України тотально, проти всього населення. Вони запускають безпрецедентну кількість балістичних ракет, крилатих ракет, обстрілюють з установок С триста Харків, там час сорок секунд підльотний, просто люди не встигають навіть переховуватись. Це бандитська країна. І як цьому протидіяти? Звичайно, два роки можна захищатись, виробляти протиракети і збивати все те, що по нас летить, але в кінці кінців настає час, і якось потрібно на це більш серйозно реагувати. Тому ракети дальньої дії, які могли б бути надані Україні або за сприяння Заходу продуковані в Україні як спільна продукція, такими ракетами можна було збивати саме військові об'єкти, що ми іноді робимо, використовуючи там безпілотники власного виробництва з тим, щоб знищувати саму можливість російської армії застосовувати ракети свої балістичні там чи крилаті для обстрілу української території. Я думаю, що така можливість розглядається, і це було б чудово, якби нам таку можливість надали.
Минулої середи ми з вами спілкувалися, якраз завершили на піднятті еф шістнадцять у Польщі. Не встигли про це поговорити, хочеться от про це запитати. Після комбінованої складної масованої атаки на Україну в Польщі піднімали еф шістнадцять, російська ракета залітала в повітряний простір Польщі. Чи може обговорюватися це питання на засіданні Ради Україна-НАТО? І як взагалі Польща може владнати цю ситуацію за допомогою країн НАТО? Можливо, П П О захистить західні області України, або які можуть бути знайдені шляхи вирішення цієї проблеми?
Натівське П П О ми маємо на увазі.
Є чудовий приклад інтеграції в економіці. Українська енергосистема об'єднана з європейською енергосистемою. Те саме можна зробити з протиповітряною обороною, протиракетною обороною. Об'єднати цю систему НАТО, країн-членів НАТО і України. І я думаю, що це буде кращим запобіжником для того, щоб російські ракети не залітали на територію Польщі, на територію інших країн. От в Румунію там безпілотники залітали російські. Тобто, ну фактично Росія веде вже війну не лише на українській території, але для цього повинні бути нестандартні рішення і асиметричні підходи. І одним з таких варіантів, я думаю, що було б там повне чи часткове об'єднання протиповітряних систем і України, і НАТО. Ми ж йдемо в Європейський Союз, ми йдемо, рухаємося до НАТО, а для цих інституцій людина, її життя, її безпека – це є найголовніше. Тому, власне, потрібно захищати життя європейців, які є в НАТО і які поза НАТО, зокрема і України, яка готується до вступу до цих інституцій. Тому я думаю, це не можна розглядати якесь як посилення військової, військової активності, тому що це методи захисту від такого, від такого спільного захисту українського неба ні один російський солдат не помре і ні один бульдозер там не перевернеться, тому що йдеться саме про захист. А власне, можливо, така спільна робота буде більшим захистом для українських громадян, жінок, дітей, які потерпають також від цих обстрілів.
А питання вирішення, ну, прийняття такого рішення. От ми пам'ятаємо, в минулому році у нас була дуже активна кампанія по всьому світу, коли ми говорили «закрийте українське небо, закрийте українське небо», але врешті-решт нам дали зрозуміти, що, вибачте, цього не станеться. Зараз оці атаки, які здійснює Росія терористичні, а, і реакція світу на них, тому що ну, світ сам артикулює про те, що неприпустимі такі дії, які зараз здійснює Росія. Чи може в якийсь момент бути прийняте таке рішення і хто його має приймати? Це колегіальне рішення, це рішення, наприклад, тієї самої Польщі, що ми свій сектор для забезпечення безпеки нашої країни закриваємо. Це рішення Сполучених Штатів. Хто стоїть за ключовим рішенням? Так, давайте ми це зробимо.
Ну, можуть бути різні варіанти. Ви навели цікавий приклад, коли там одна країна може собі дозволити якесь посилення наших спроможностей, і це цілком в компетенції суверенної держави. Хоча, звичайно, в рамках НАТО є узгодження діяти спільно в цих безпекових питаннях. Можливо, це потрібно було б провести саме спільним рішенням НАТО. Так, дійсно, тоді була така активна кампанія «Захистіть наше небо». Ну, можливо, прийшов час ще раз почати цю розмову, тому що ми перед тим, як отримувати якусь зброю, там довгий час йшли якісь дискусії. Там перед тим, як надавати нам артилерійські системи, багато йшло про те, розмов про те, що це потрібно. Перед тим, як надали Україні танки, багато також йшлося, що потрібно це зробити, і нарешті це сталося. Тому я думаю, що якби ми нічого не втратимо, якщо ми будемо наполягати трошки більше, ніж готові навіть на сьогодні наші партнери з тим, щоб все-таки рухатись в напрямку більшого захисту України і більшої протидії Російській Федерації.
Дякуємо вам дуже за включення, за цікаву змістовну розмову.
Дякуємо.
Чекаємо результатів засідання цієї ради. Сподіваємося, що ті речі, які ми тут обговорювали, вони таки стануться. Україні нададуть і системи П П О, і системи активного захисту, далекобійні ракети.
Рішучі кроки і рішення будуть ухвалені.
Хотілося б почути це сьогодні. СергійДжердж, старший лейтенант Збройних сил України, начальник медпункту батальйону, голова Громадської ліги Україна-НАТО був з нами. Дякуємо вам ще раз.